Добрий день, любі діти! Вітаю вас на уроці математики. Тема нашого уроку – вивчаємо дроби. Сьогодні ми з вами будемо порівнювати дроби, розв'язувати задачі. Розпочнемо з хвилинки каліграфії. Запишіть дріб. Відкрийте ваші зошити, запишіть число, класна робота, пропишіть каліграфічну відповідь. Відкрийте наш підручник на сторінці 95, завдання 1. Познач дробом зафарбовану частину цілого, прочитай дроби, у кожному дробі назви чисельник і знаменник. Поставте для цього на паузу. Перевірте себе. Розглянемо завдання 2. Ціле розподілили на 30 рівних частин. Як називають 5, 7, 12, 17, 25, 29 таких частин? Запиши відповідні дроби. Поставте для цього на паузу. Перевірте себе. Розглянемо завдання номер 3. Яку частину метра становить 1 см? Подай у метрах 1 см, 6 см, 22 см, 45 см, 90 см. Запиши відповідні дроби. Для того, щоб дізнатися, яку частину метра становить 1 см, ми з вами 1 метр перетворимо у 100 см. Тож 1 см у нас буде 1 сота метра. 6 см у нас буде 6 сотих метра. 22 см у нас буде 22 сотих метра. 45 см буде 45 сотих метра. 90 см буде 90 сотих метра. Розглянемо завдання номер 4. Яку частину центнера становить 1 кг? Подай у центнерах 1 кг, 4 кг, 52 кг, 12 кг, 9 кг. Запиши відповідні дроби. Давайте з вами <clears throat> спочатку для того, щоб дізнатися, перетворимо центнер в кілограми. Тож в одному центнері в нас 100 кілограмів. Відповідно, 1 кілограм – це буде 1 сота центнера. 4 кілограми – це буде 4 сотих центнера. 52 кілограми – це буде 52 сотих центнера. 12 кілограмів – це буде 12 сотих центнера. 9 кілограмів – це буде 9 сотих центнера. Розглянемо завдання номер 5. Яку частину року становлять 1 місяць, 3 місяці, 5 місяців, 9 місяців, 11 місяців, 12 місяців. Запиши відповідні дроби. В одному році у нас 12 місяців. Відповідно, один місяць у нас складатиме 1 дванадцяту року. 3 місяці – 3 дванадцятих року, 5 місяців – 5 дванадцятих року, 9 місяців – 9 дванадцятих року, 11 місяців – 11 дванадцятих року, 12 місяців – 12 дванадцятих року.
Розглянемо завдання номер 6. Між 12 дітьми слід розділити порівну 9 яблук. Як це можна зробити? Чи можна розв'язати задачу, якщо жодне яблуко не можна ділити більше, ніж на 4 рівні частини? Якщо кожне яблуко розділити на 4 частини, то кожна дитина отримає 3 четвертих частини цих яблук. Тобто ми з вами 9 яблук розділимо кожне на 4 шматочки, отримаємо 36 шматочків. Ці 36 шматочків ми розділимо між 12 дітьми і отримаємо, кожна дитина отримає 3 шматочки або 3 четвертих яблука. Розглянемо завдання номер 7. До чаю мама подала торт, який був розрізаний на 8 рівних шматочків. Микола з'їв 3 шматочки, а Зоя 2. Яку частину торта з'їв Микола, а яку Зоя? І так, Миколка в нас з'їв 3 шматочки, а торт був розділений на 8, тож дріб виглядає так. 3 восьмих частини торта з'їв Микола. Зоя з'їла 2 шматочки, тож дріб у нас виглядає так. 2 восьмих частини торта з'їла Зоя. До чаю мама подала торт, який був розрізаний на 8 рівних шматочків. За столом сиділи 8 гостей. Кожен гість з'їв по одному шматочку торта. Яку частину торта з'їли вони? Запиши відповідь дробовим числом. І так, кожен гість з'їв по одному шматочку, всього їх було 8, тож вони з'їли повністю весь торт. 8 восьмих – це в нас одне ціле. Чим цікавий поданий дріб? Чи можете ви записати інші дроби, які дорівнюють числу 1? За якою ознакою можна впізнати дроби, що дорівнюють числу 1? Чи можна сказати про чисельник і знаменник меншого від 1? Наведіть приклади. Розглянемо завдання номер 9. Порівняй подані дроби та число 1. Поставте для цього на паузу. Перевірте себе. І так, 10 п'ятнадцятих та 1. 1 – це в нас буде 15 п'ятнадцятих. 10 п'ятнадцятих у нас менше за одиницю. 3 третіх та 1. 3 третіх – це в нас також одне ціле, тому тут у нас буде 3 третіх дорівнює одиниці. 7 дев'ятих та одиниця. 7 дев'ятих у нас менше за одиницю. 4 шостих та одиниця. 4 шостих у нас менше за 1. 14 чотирнадцятих у нас буде дорівнювати одиниці. 12 шістнадцятих у нас буде менше за 1. 4 двадцять сьомих буде в нас менше за одиницю.
Переходимо до завдання номер 10. Розв'яжи рівняння. Записуємо 200 відняти А дорівнює 546 розділити на 42. Нам спочатку необхідно спростити праву частину, тобто 546 розділити на 42. Записуємо спрощене рівняння: 200 відняти А дорівнює 13. А дорівнює у нас тепер 200 треба відняти 13, А дорівнює 187. Робимо перевірку: 200 відняти 187 дорівнює 546 розділити на 42. В лівій частині в нас виходить 13 і в правій частині виходить 13. Ми розв'язали правильно. 1116 розділити на 93, додати y дорівнює 96. Спочатку ми 1116 розділимо на 93. Це в нас дорівнює 12. 12 додати y дорівнює 96. Для того, щоб знайти y, ми з вами 96 віднімемо 12, дорівнює 84. Виконаємо перевірку. 1116 розділити на 93, додати 84 дорівнює 96. В лівій частині у нас виходить 96 і в правій 96. Ми розв'язали правильно. Наступне рівняння розв'яжіть, будь ласка, самостійно. Поставте для цього на паузу. Перевірте себе. Останнє рівняння також розв'яжіть самостійно, поставте для цього на паузу. Перевірте себе. Завдання номер 11 розв'яжи задачу. Це буде вашим домашнім завданням. Виконайте його самостійно. Розкажіть про результати ваших навчальних досягнень. У мене все вийшло, мені ще треба повторити, мені ще слід попрацювати над, мені було зовсім важко і нецікаво. Ваше домашнє завдання буде на 96-й сторінці розв'язати задачку номер 11. Ми з вами зустрінемось на наступних уроках математики.